Доброго дня, мене звати Анастасія. Я пройшла двохтижневу практику від компанії «ЄВРОМЕД» в Варшаві в дитячому шпиталі. Перший тиждень я мала практику в відділенні анестезіології та інтенсивної терапії, друга неділя в клініці педіатрії. На першому тижні я відвідувала дві реанімації дитячі, які дуже відрізняються за своїм профілем, також операційні блоки. Тут є 11 операційних залів. Кожна зала працює одночасно з 9 години до 3 дня і, можливо, довше, якщо це, наприклад, кардіохірургія чи нейрохірургія. Дуже доброзичливі лікарі, дуже гарна апаратура, неймовірний персонал, який завжди готовий щось допомогти та підказати. Також я дуже вдячна керівнику від шпиталю, пані Ілоні. Вона навіть не в робочий час, як і пані Ірена, завжди відповідали на мої повідомлення та запитували, чи все добре, чи все мені подобається. Дуже відрізняється медицина від української. Багато розхідних матеріалів, майже все є одноразовим. Відношення до пацієнтів також трішки добріше, як і до стажистів. Тут дуже багато інтернів, резидентів з різних країн. Тому це дуже цікаво, як міжнародне таке спілкування на різних мовах. Дуже допомогло мені знання польської мови в шпиталі, бо не всі, на жаль, розуміють англійську. Наприклад, як якісь медсестри чи просто запитати в когось дорогу, то це тільки польською мовою. Але англійською всі лікарі все розуміють. Я дуже вдячна за цю можливість пройти це стажування тут, в Варшаві. Дуже дякую. Відгук 10 з 10.